Добрий день, любі друзі! Рада вас вітати на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Тема нашого уроку – текст-опис за ілюстрацією «Золота осінь». Послухайте, будь ласка, вірш. Враз кудись сховалось сонце, починає дощ танок, стука пальцем у віконце, мить і дах увесь намок. Стали жовті ясеночки, спить ставочок край села, в лісі поросли грибочки, золота пора прийшла. Звісно, ви вже здогадалися, якій порі року буде присвячений наш урок. Так, це осінь. Осінь – одна з найулюбленіших пір року багатьох з нас. І не даремно. Давайте пограємо. Пропоную вам утворити асоціативний кущ зі словом «осінь». Наведіть приклади слів, які спадають вам на думку, коли ви промовляєте це слово. Спостерігати за змінами в природі дуже цікаво. Подивіться на це дерево. Влітку воно зовсім зелене, яскраве, насичене. Восени вдягається у золоті шати, а взимку взагалі втрачає своє вбрання в очікуванні весни. Осінь – це перехід від літа до зими. А які ще зміни відбуваються у природі восени? Згадайте, як змінюється погода, дерева, поведінка птахів та тварин. Як ви радієте рідким сонячним дням? Але також не забудьте і про щедрі осінні дарунки. Висловіть свої враження. Ви чудово попрацювали. Час відпочити. Давайте зробимо гімнастику для очей.
Повертаємося до роботи. Починаємо працювати з текстом. Але спочатку давайте дещо згадаємо. Які типи мовлення вам відомі? Це розповідь, опис і роздум. У кожного з них є своя функція, своє призначення. Текст-розповідь нам повідомляє про події. До таких текстів ми будемо ставити питання, що сталося, що відбулося. Текст-опис дає нам словесне зображення предмета, істот, явищ природи. До цього тексту ми ставимо питання, який предмет? Текст-роздум дає нам можливість доведення або пояснення чогось. Питання, які ми можемо поставити – чому, як саме. Ця інформація нам необхідна для подальшої роботи. Давайте прочитаємо поданий текст. Осінь. Веселе літо згасло. Вересень зробився повноправним господарем у природі. Незвично холодно стає вранці й уночі. Лише вдень пригріває сонечко, немов намагається нагадати про літо. Поля відпочивають після виснажливої тривалої праці.
Уже подарували господарям свій золотавий урожай садки. Усюди відчувається прохолодний подих осені. Сіре небо все частіше затягають низькі хмари. Сіється дрібний дощ. Ліс стоїть сумний і мовчазний. Здається, що він глибоко замислився. Дуже скоро деревам доведеться геть роздягнутися, скинути своє важке вбрання, а згодом і підставити гілки хуртовині. Давайте поміркуємо, про що цей текст? Текст розповідає про прихід осені та зміни у природі. До якого типу відноситься текст? Так, це опис. Зверніть увагу, що в поданому тексті присутнє порівняння. Наприклад, пригріває сонечко, немов нагада... намагається нагадати про літо. А також багато прикметників, такі як веселе, золотавий, дрібний, мовчазний, важке та інші. За допомогою них автор передає свій настрій, емоції, враження. Пам'ятаємо, що текст має свою будову. Перед нами будова тексту опису. Бажано, щоб текст мав заголовок. Опис складається з трьох частин: зачин, основна частина, кінцівка. У зачині ми вказуємо загальну назву предмету. Про що будемо говорити, який предмет описувати. В основній частині даємо характеристику цьому предмету або явищу. У кінцівці маємо вказати його значення або дати оцінку. Ви молодці! А зараз час відпочити. Давайте виконаємо фізхвилинку.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синю Мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Перед вами фотоілюстрація одного з найкрасивіших парків нашої країни, міста Умань. Що ви бачите на передньому плані? Доріжка, дерева, озеро. Природа у спокої, відпочиває. Фарби насичені та яскраві. На задньому плані бачимо альтанку з колонами, де можна сховатися від дощу та негоди. Вода на зображенні чиста, прозора, наче дзеркало. Все дихає прохолодою. Уявіть, як ви йдете алеями цього парку, як листя шурхотить під ногами, а сонечко проглядає через пожовкле листя. Насолода та й годі. Доповніть моє висловлювання самостійно. Впевнена, що після споглядання такої чудової картини природи ви готові до практичного виконання вправ та завдань. Попрацюємо в зошитах. Відкрийте їх, будь ласка, запишіть число, класна робота. Подивіться на подане завдання. Воно полягає в наступному. Треба дібрати близькі за значенням слова до поданих. Але нагадайте, будь ласка, як ще по-іншому ми можемо назвати слова близькі за значенням? Так, це синоніми. Отже, перед нами слова багряний, вбрання, барви, горять. Зверніть увагу, що у вас є довідка. Прочитайте подані слова і знайдіть відповідні синоніми до слів. Давайте перевіримо завдання, що у вас вийшло. Отже, багряний, пурпуровий, густо-червоний.
Вбрання, одяг, покрив, барви, кольори, відтінки, забарвлення. Горять, сяють, пломеніють, палають. Впевнена, що у вас все вийшло. Думаю, що наступне завдання буде для вас не менш цікавим та корисним. Перед вами речення, що містять порівняння. Їх треба продовжити. Поміркуйте, з якими предметами, живими чи неживими, їх можна порівняти. Через деякий час перевіримо завдання. Можу вам запропонувати такі варіанти. Дерева стоять, мов велетні. Сонце усміхається, неначе дитина. Ліс стоїть зачарований, мов би спить. Ви молодці! Ви сьогодні творці, а отже, вам все до снаги. Пропоную перейти до творчих завдань. Потрібно буде дібрати прикметники та дієслова до поданих слів. Осінь, дерева, трава, птахи. Поміркуйте, якими ви їх бачите восени, що з ними відбувається. З часом перевіримо. Можу вам запропонувати такі варіанти. Осінь яка? Щедра, багата. Що вона зробила? Прилинула, завітала. Дерева які? Барвисті, строкаті. Що вони роблять? Мовчать, відпочивають. Трава яка? Зів'яла, посохла. Що зробила? Пожовкла, висохла. Птахи які? Сумні. Що вони зробили? Замовкли, відлетіли. Поділіться, будь ласка, власними варіантами.
Ви чудово попрацювали! Час перейти до написання власного тексту опису. Отже, підсумуємо, як це зробити правильно. Подумайте над темою тексту. Складіть план, дотримуйтесь його при написанні. Також дотримуйтесь послідовності у викладенні думок. Висловлюйте своє ставлення, почуття, враження, емоції. Не забудьте зробити висновок або узагальнення. Також пам'ятайте, що у текста є своя будова. Має бути зачин, основна частина, кінцівка. А отже, не менше трьох пунктів плану. Поміркуйте над ним самостійно. Складіть його. Можу запропонувати наступний план для подальшої роботи. Перший пункт плану – осінь – чарівна пора року. Друге – що відбувається у природі. Третій пункт – мої враження. Час перейти до написання твору. Бажаю успіху! Наостанок давайте з вами повторимо та підсумуємо вивчене. Отже, пригадайте, які типи текстів ви знаєте. В чому особливості тексту опису? З яких частин складається опис? Домашнє завдання – обов'язкова частина кожного уроку. Вдома вам потрібно буде повторити правила і дописати текст опис «Золота осінь». Дякую за роботу!